Псалом сімдесят шостий. Прослава Бога після перемоги. Проповідникові хору на струнах. Псалом Асафа. Пісня. Відомий Бог в Юдеї, в Ізраїлі велике Його ім'я. Його намет у Салемі, а його житло на Сіоні. Там трощив він блискавиці лука, щит, меч і зброю. У сяйві ти, величний, прийшов від гір відвічних, ограблені відважні серцем, сон обняв їх. Зомліли у всіх вояків руки. О Боже Якова, від твоєї погрози запаморочилися колісниця і кінь. Ти страшний, і хто встоїть перед тобою, як ти розгніваєшся? Ти дав почути суд твій з неба, земля злякалася, заніміла, коли Бог на суд підвівся, щоб спасти всіх покірних на землі. Справді, і гнів людини тебе славить, з останків же його гніву робиш собі оздобу. Присягайте й виконуйте Господу, Богові нашому, усі, хто його оточує, хай приносять дарунки грізному. Він духа вельмож впокоряє, страшний він для земних царів.